Друзі, скільки коштує у нас ремонт ходової частини на Volkswagen Golf Plus 2006 року з пробігом 214 тисяч кілометрів? По автомобілю сьогодні виконуємо великий комплекс робіт по ходовій частині. Привезли всі запчастини. Що робимо по передній ходовій? Замінюємо шрус, також замінюємо саленблоки переднього підрамника, саленблоки нижніх важелів 4 штуки. По задній ходовій частині міняємо рычаги кісточки, які у нас ідуть, потім бумеранги. Також обов'язково розвальні болти та болти сходження, нові гайки, шайби, саленблоки в цапфах, також задні амортизатори, саленблоки продольних важелів. По передній ходовій також міняємо передні стійки стабілізатора та задні стійки стабілізатора, потім втулки переднього стабілізатора. Збираємо цей автомобіль, виконуємо розвал сходження і віддаємо власнику готовий до експлуатації автомобіль. На цьому автомобілі ходову ще ніхто не ремонтував, все тут рідне, 2006 рік машини, 214 пробігу, плюс-мінус на такому пробігу ремонтується у нас вся задня ходовка, тому що вона там вся ржава, болти розвалу не крутяться, саленблоки від часу розтріскані там і так далі. Яка ціна таких робіт разом з запчастинами? Робота плюс всі запчастини, які використовувались на цей автомобіль, 40 тисяч 900 гривень.